Всім вітання! Є на нашому каналі відео, як ми їхали на Франківщину робити три котельні, три Івани. Це починаємо перший об'єкт. Показуємо, як ми заїхали, це сам об'єкт. Котел п'ятдесяточка, стоїть все на таких підвищеннях, бо тут має заливатися стяжечка. Що тут у нас? Бачок є двісті п'ятдесят літрів, бочка не пам'ятаю, дві тони, напевно. Напевно, дві тони. Є два е, тени фірми Тенко. Ну, вони ще не вони закручені, так понаживлено все, щоб це не впадало. Там на місці ще воно не запаковане. Один тен. Тут і контактор є, і є термостат зразу, і капілярчик, бачимо, вставлятися буде в тен. Аналогічний контактор і другий тен. Є два змійовички. Два змійовички під верхню, під нижню воду, е, цю, під гарячу воду, під сонячний колектор. Десь під сонячний колектор десь там усередині. А, тут бачимо десь там його. І по всіх моїх, е, я не пам'ятаю, як було, але я бачу по всіх ознаках, яка тут довжина, змійовичок тут е, збільшеного розміру. Змійовичок збільшеного розміру. А, є відео, як ми зміщали змійовичок і тен, щоб тен був трошки вище, під нахилом ми тен, тен приварили. Так він є під, під кутом, не напряму так входить, а під кутом трошки, щоб, щоб змійовик не заважав, ну, тенові, тим більше, що тут великий діаметр. Є подача в нас, маємо на опалення, і звідти підпаяна тепла підлога з двоходовим клапаном. Я б запропонував господареві, якщо є можливість, ну тут така можливість є, поки ще не залита стяжка, переробити. Для чого переробити? Переробити, ну, можна було залишати, в принципі, воно все працювало. А ці розходоміри якісь китайські, вони часто буває, що не реагують. Не реагують. Грос більш чіткіше працюють. Ну, таке діло. Переробити, тобто цей насос зняти і цю термоголовочку забрати, вона підійде. І зробити на колекторі трьохходовий клапан, щоб можна було окремо, окремо включати теплу підлогу, окремо включати батарею. Тут зроблено послідовно, тобто воно буде працювати на, на, хоча є окремий насос. Якби було на одному насосі, ми хоча б зекономили на насосі. Тут вже, ну, на одному насосі і два поверхи, бачимо, там іде поз'єднаний, там бачимо на батареї, там ще десь є стояки на другий поверх. На одному насосі, якби це все, ну хіба що дуже потужний насос, нереально реалізувати. Тут стоїть два насоси, а не може окремо працювати підлога без батареї. Ну, ще батареї без підлоги, то ще працю, будуть працювати. Цього насосу не включати, і то воно буде продавлювати, якщо низька, якщо невисока температура на, йде на батарею, а тут поставити більше, воно термоголовка буде пропускати, все одно буде Ну, все воно буде якби в одне. Ми хочемо зробити окремо. Тут знайдемо, де та труба йшла. Де йшла труба, бачимо, йде на батарею. Тут відрізати, заглушити. І тут відрізати, заглушити. Оці зняти конектори нам треба тільки сюди під'єднати, напряму на гребіночку. Може з тої сторони, може одна з тої сторони, друга з тої сторони. І закинути труби сюди. Колектора, мабуть, ми тут зробимо на, на цій стіні. Мабуть, що. І, мабуть, тут буде трьохходовий. Ну, тут робилося все, що, все, що має бути, тут має бути. Тобто, значить, скоріше буде, ще не, не пам'ятаю, коли ми <laughs> планували ту котельню, давно вже було. Але буде, скоріше всього, клапан трьохходовий на теплу воду, колектор. Тут якось ми до, стін, до цьому маємо розміститися. І десь котловий підміс. На котловий підміс якраз нас тут місця і не вистачає. І не вистачає. Ну, будемо щось думати. Все, поїхали. Всім приємного перегляду. Побачимо, що у нас з того вийде. Так, умови для праці непогані. Є буржуєчка. Тільки я завжди кажу, що тут треба було б того виходу не так робити. Ложити її боком, ну, але вона більше буде габарити, бо саме гаряче б'є туди. Але тут завуження, воно не так вилітає, і ребра для тепловіддачі, то воно покращує ефективність. Дрова є, не пропадемо. Столик є, Влад розкладає ці деталі. Столик є. Тут ще столик якийсь є. Труби взагалі тут чотири міліметри стіночка, безшовні. Ця теж десь, ну, не менше трьох, більше трьох. Безшовна, дюймова, півтора дюймова. Все таке добротне, все таке, все, все, все якісне, все файне. Все файне. О, у нас якби тепленько, бусом під'їхали під самий об'єкт, хоча так сніг пройшов, боялися, що не доїде. І будемо щось думати. А, ще цікаве у нас. Ще цікаве, забувся показати. Влад, ходи, не будемо столика виймати. Новий столичок ще на наших відео не було. Ми його ще не експлуатували. Новий столичок. Як ми пакувалися в дорогу, показували. Зараз попробуємо розкладати. О! Попробуємо розкладати. Ну, не, нелегкий, нелегкий. Нелегкий. Однією рукою не сильно вже прибрати. І побачимо, що, на що він похожий у нас. Не хочу Влад допомагати. А, на секундочку. Так, ну, будемо пробувати. Щось він тяжкий получився. Буду пробувати його розкладати. Все Влад без мене зробив, треба було, напевно, було б товщою трубою, він такий трошки, трошки хиткий. Ну, його не обов'язково все в комплекті. Його можна було б і окремо, щоб було трошки легше, але так, щоб компактно було. Навіть ті закрутки поробив такі.
Навіть поробив закрутки, бачимо, вон ножки всередині. Ножки всередині були. Нож, ножки виймає. Ножки виймає. І може було й менше, але він же так той був старший, це, попередній старий столик таких самих розмірів, то він так, так і зробив. Тут нарізав е, різьборізом різьбу. Треба було трьохчетвертні трубки, вони такі сильно хиткі. Ну, він мене не питався, як робив. Не радився зі мною. Так. По столику треба окреме відео знімати. Закручуємо. Поставили на ноги, це опустили. Полочка супер. Площадочка супер. Ну, пофарбували, воно нам мені фарба не треба, потім протреться, не буде маси. Не буде маси. Я просив тут не фарбувати, але Валентина Іванівна так не пропустила. Єдине, що він трошки такий, ну, якби хиткий трошки. Хоча той був хиткий, але там був профільочок двадцять на двадцять, і тут було заварено глухо. От воно, бачимо, вільненько все. Щоб, підні... щоб піднімалося. Такий самий по розмірах, його можна було трошки менше, щоб було компактніше, було би трошки легше. Мене не було вдома, Влад зі мною мене не питався, вирішив, ну воно добре, що є, куди положити, вже ми привикли. Він великий не буває. Десь ми тут поставимо приміщення, приміщення не оздоблене, нічого тут не, ми не спалимо, добре. Нам добре, що для звар... для зварки воно підходить. Ще де поставимо, не знаю, десь придумаємо. Десь придумаємо. Починаємо роботу ми із тенів, поки ще на свіжі сили, саме болюче місце, бо там так в цьому, в е, утеплювачі. Чому в утеплювачі, чому не робимо трубок? Розумієте, треба, щоб була конвекція хороша, проток. Якщо зробити трубу, мені не подобається, це має бути зразу максимально ближче туди. Отак муфту трошки займає, щоб максимально було воно повантажене в воду. Тен тенко, на вигляд добротний, але пан Олексій казав, що його десь підвів той тен. Він казав, такі гарні-гарні. Значить, різьба тут добра, чепитися є за що. Резиночка хай буде, може вона і що поможе нашій муфті, може не допоможе. Як яка там проточка муфті, якби якісь спеціальні муфти брати. О, все одно ми паклю зробимо на січечку, тут зробимо на паклю. Не подобається, що оці стулені трубки. Ну, розумієте, дванадцять кіловат, три по чотири. І вони хотіли вмістити якби в такий розмір. О, але в нашому випадочку розмір нам не заважав, тому що теплоакумулятор дозволяє, дозволяє. Більший розмір, і воно було б краще, якби це розмотати, якраз десь було б сюди. Спокійненько воно входило б, проблем би не було. Але як вже є, як вже є, ну, життя покаже. дванадцять кіловат на низ і чотири з половиною кіловати наверх. Будемо пакувати. Потрошки розкладаємо деталі, дивимося, що. Бо ми писали вже дуже давно, вже пройшло часу.
Вже пройшло часу. Ага, немає клапана одного. Треба зразу замовити. Під, не під ту схему написали. Так, потрошки, потрошечки починається наша робота. Одночасно планування. Тут е, в чому справа? Справа в тому, що рівень стяжки запланує ось такий. І рівень оцього трійничка якраз в один в один. І можна було б повести на такій висоті, але вийде це рівно стяжкою. А труба мала би втопитися трошки в стяжку. В будь-якому випадку, щоб вона не, не, не виступала із стяжки, щоб не псувала потім людям життя. І щоб її втопити, не вийшло нічого варіанту, зробив коліно вниз, вона піде глибше в стяжці. Глибше стяжка потім піде над цією. Господар переживав, каже, не сплавиться, нічого не сплавиться, бо там вода і тут вода. Там не буде такої температури, щоб сплавити. Тим більше треба все одно буде ту стальну трубу якось замотати. Тут іде планування, бачимо, як ми робимо. Без, все без льону, бачимо, тільки так. Пробуєш такий варіант, такий варіант, понаживляли, понаживляли і думаєш, що входить, що не входить, що підходить, що не підходить, чи так, чи так, чи так, чи щось поміняти місцями. О, ну, якісь, якісь, якісь думки вже, якісь думки вже появляються потрошки. О. Тобто ми робиш, коли робиш щось одне, і зразу тільки це як щось придумав, і зразу думка йде наперед, думаєш, як там далі буде, як коли буде провід, чи там з тої сторони взяти провода, щоб тут не йшов. Бачимо, тут вже гарно декоративне, декоративні стіни зроблені дуже гарно, декоративка. Тут вже не можна так просто взяти провода, як-небудь приліпити. О, мабуть, братимо з тої сторони є розеточка вгорі, там буде розеточка ще внизу. З цим якби розібралися. Тени вже ми запакували. Тени там під замком. Під замком. Думаємо, що буде добре. От тут різьби хороші. Різьби хороші. Значить, просто бачимо один тен. Ну і там вгорі десь отут, напроти цього. Десь там він. А, це другий тен. Другий тен там. Бачимо, як чохли пошиті. Гарніше за деякі заводські. А то я знаю, як Оксфорд, чи як цей матеріал називається. О, там чохолчик. Ну, утеплення тут в три шари. Пінофолу там, напевно, теж три шари. Там таке утеплення. Супер-супер. Супер-супер утеплення. Як, не знаю, в заводську з таким утепленням вона б коштувала б, мабуть, три рази дорожче. А коли людина купує з таким всяким утепленням, потім вона сама по собі за, за декілька днів захолодає. Не зовсім цікаво. Ну і тут же плани є на колектор, якби місця ще вистачає тут.
По відео дивися, так само ви дивитеся по відео, не можна зрозуміти реальних розмірів. Ну, по відео ще котла не було. Мені здавалося, що буде набагато тісніше, коли е, мені замов... замовник прислав відео котельні. Я думав, куди ж ми їдемо, що ми тут зробимо? А ми зайшли, якби, і нормально. І нормально. Плюс до того на вулиці дуже холодно, а тут бачимо такі стіни, що можна нам і варити, і крутити, і місце, і ні дощ на голову, і ні сніг, і ні вітер, і ні мороз. І столичок у нас розположився тут, і все. Ще й, ще йде нас буржуєчка, тут бачимо. Ще й буржуєчка нас підігріває. Красота. Красота. Приємно працювати. Перша різьба пішла файненько. Труба дуже товста стіночка, чотири міліметри, але і бачимо, шва немає, безшовна. Але зовнішній діаметр стандартний, сорок вісім міліметрів. Ну, перші як купували, люди перезвонили, переміряли. І, ну, теж всередину воно добре, що тут воно прорізається, але тут грає роль нам для різьби, якби він була ззовні більший діаметр, ми не могли б нарізати. А так у нас спокійненько, легенько, м'ягенько йде. Ніяких цих, взагалі ніяких тут нюансів немає. Пішло файненько. З олеїновою кислотою. Про кислоту потім розкажемо. Ми додавали соняшникову олію, бо вона на, мор... на холоді, навіть не на морозі, дубі. Бачимо, вона побіліла. Тут вона, мабуть, четверта частина олії домішана до олеїнової кислоти. Бо тільки захолодає на вулиці не можна, стає повністю тверда. Тверда стає. А так вона змазує, начебто непогано. Трошки зручніше, ніж з салом возитися, воно якби не заліпає, трошки випадає, охолоджується добре. Ось таке. Хоча десь там трошки сала є в запасі, але в основному олеїнкою вже користуємося. Ну, у нас вже наступний деньочок, ми вчора з дороги. Трошки потомлені, пізновато починали. І трошки, трошки небагато ми встигли зробити. Хоча, бачимо, Влад вже щось там. Ну, це було, це вже сьогодні відрізав, щось там понапаював, і туди щось підпаяв. Вже спланувало, то так і буде. Так і буде. Потім побачимо, чому так, а не по-інакшому. Це спланували, і отут вже йде буде котловий підміст, вже теж, теж по чомусь спланувало. То все, що зробили <laughs> за день. Небагато, небагато. Небагато, але воно трошки більше, там ж десь колектор вже готовий лежить. Спакований, зварений. От, зберемо до кучі, вже трошки буде. Трошки буде. Трошки буде.
Котел, що тут на цьому стоїть на підставці, то виглядає дуже високо. Щось у нас робота, начебто нічого такого аж складного немає, але не швидко йде. Ще це звороточки навіть нема, вже півдня другого прийшло. Подачі взагалі навіть не починали. Ну, якби трошки планування є. Ну, Влад там вже бачимо, колектор закріпив, по зміючкове зробив, затягує американочки. Тут є можливість така. Бачимо сюди звороточки йтиме через кран. Чому через кран, щоб можна було потім щось зняти, бо тут немає більше крану від бочки. Не сюди буде. Ну, така специфіка цієї котельні. І цей кран ми закрили, і можна вже буде зараз, поки що нічого не зроблене, потрошки лити е, через підпіточку лити воду в бочку. Чому ми будемо лити раніше? Ну, ми, ми любимо раніше, щоб е, трошки зекономити часу, але тут е, господар каже, що може бути проблема із е, водою, що може не вистачити, щоб потрошки ми, щоб вона прибувала. От, перша можливість вже буде лити. Ну, по звороточці ж воно діло потрошки робиться, воно у нас вона якби є, але бачите, тут, тут ще врізочку сюди плануємо, куди, як тут і розширений бак трошки не так, як завжди ми врізаємо. Ну, майже все не так, бо тут трошки воно буде цікаво. Це буде йти під стяжку, всередину опускатися, тут трошки приварили, ще, ще багато роботи. До речі, на олеїновій кислоті, тільки вона з, е, в суміші у нас з олією соняшниковою ріжеться дуже добре. Дуже добре. Може, такий метал попав. Ну, стіночка тут, звичайно, ого, тут такі труби, що. Але ріжеться гарно. Мені якийсь так, можливо, такий м'який метал, бо коробки так легко його беруть. Така стружка із сверла йде. Такий тягучий метал, м'який, пластичний. Так, до речі, згадав, потім може, може розкажемо. Вже ми не знаю, скільки раз, який десяток разів переробляємо оцей вузол підмісу на свій лад. Нам е, це не подобається. Інколи залишаємо, просто буває деколи, що переробити складніше і ну, не завжди виходить. Тут, бачимо, труби йдуть поверха, все можна зробити. Це ми будемо глушити і вести дві труби отуди до колектора. І ця термоголовочка переїде на колектор, оце все е, залишиться без діла. Насос буде там стояти, і в такому випадочку, чому ми так робимо? Ну, не завжди, але якщо є можливість, я завжди так рекомендую людям. В такому випадочку у нас окрема система — це батареї, окрема система підлога, незалежна. Тим більше це другий поверх, а це перший поверх. Хоча на перший поверх там теж десь батареї є, так? Там пару батарей є.
І можна собі окремо регулювати температуру, окремий програматор, все окремо. А так, як було б, це насос качав би сюди, і тоді тільки це міг би працювати, все разом пов'язано в одну систему, ну, якби е, послідовно. Не можна включити окремо підлогу, не можна включити окремо батареї. А все. Ну, ще окремо батареї, то ще, ще якби тут закрив термоголовку, ще якось можна було включити. А я, мабуть, я на початку відео щось вже розказував. Води налили ми, пів бочки чи скільки там, ніхто не знає, десь хвилин двадцять, бо насос дуже потужно качає швидко. Вже в бочці є вода, хоча нічого ще у нас не зроблено. І хай сі потрошки вона прибуває, поки що не скінчилося, і теж добре. Щось робота в мене йде повільненько. Не знаю, що так важко мені далося, мабуть, найтяжче. Найдовше робив оцей вузлик, нема на що подивитися, що якось так нестандартно. Щось перепаковували. Влад уже все я зробив, відключив світло, тут світло на одній тій самій, на тому тому самому автоматі. І щось там розеточкою бачимо. Щось там він розеточкою доробляє. І проводочку. Проводочку. Вода вже в бочці на п'ятдесят відсотків десь є, бачу, проводочка робиться. А по металу щось в мене нічого немає. Трошки подачі шматочок є. Поки що в процесі все. Ну, знову вийшло, що вночі ми доробляємо. Просто у нас немає запасу, зазору. Хоча б до Пасхи додому попасти. Щось трошки тяжкувато, бо як з дороги не виспані були. І знов цю ніч не було у нас зайвої можливості. Ну, цю ніч спали добре, але... Але, але... Що, що там мокре таке? Що десь накапали. Воду залили, бачка стравили, тиск, бачимо, вже є. Все є, все поварили. По сварці начебто нічого не побачили. Начебто нічого не побачили. Доробляється, проводочка готова, все готове. Влад підлогу розповітрив. Термоголовочки не докрутили, ще зараз термоголовочки. Капілярчики під'єднуємо. Капілярчик до димохода тимчасово. І що, і дрова будемо палити. Будемо палити. Бачите, запуск у нас ще відложився. От те, що там вода не випадково була біля бачка.
Таке буває дуже рідко, але буває. Муфта. Бачимо один дюйм на тридцять два труба. Фірат. Потекла отут між пластмасою і металом. Потекла. Друга, друга година ночі, поки ще ми запалимо, поки ми все роздивимося. А тут кажу, так трошки втомлено, трошки тяжкувато, ну нас немає куди відступати, бо ми виїхали далеко і нас ще чекають багато об'єктів. Потім людина дзвонить, що ви до мене не заїхали, що ви те, що ви те. Десь там на Viber якесь відео прислали, подивіться мені, яке на Viber, підкажіть де що. А я не можу в телефоні роздивитися його і немає коли, вже і так на очі не бачу. Нічого, зараз Влад перепаяє. Зараз він перепаяє другу муфточку. І буде котельник новенька. Ну так вийшло вже і не залежить, як то кажуть, і не доробити. Доставляємо термоголовочки. Вже бачимо, тут перепаяно. Нічого більше не капає. Муфту поміняли, ну через, через цю з'єднувальну муфточку з'єднали. Термоголовочки доставляються. І буде запуск, але запуск вже зовсім інша історія. Слідкуємо за нашим каналом, буде відео, як ми його запускали, що у нас з того вийшло, як воно працює. Це вже окрема історія. А наразі всім до побачення.